Десять машинок стояли на дорозі. Приїхала поліція і сказала, не можна стояти на дорозі. Заїжджайте на стоянку. Одна машина заїхала на стоянку. Друга машина заїхала на стоянку. Одна плюс одна буде дві. Третя машина заїхала на стоянку. Дві плюс одна – три. Четверта машина заїхала на стоянку. Три плюс одна – чотири. П'ята машина заїхала на стоянку. Чотири плюс одна – п'ять. Шоста машина заїхала на стоянку. П'ять плюс одна – шість. Сьома машина заїхала на стоянку. Шість плюс одна – сім. Восьма машина заїхала на стоянку. Сім плюс один – вісім. Дев'ята машина заїхала на стоянку. Вісім плюс один – дев'ять. І десята машина заїхала на стоянку. Дев'ять плюс один – десять. Всі машини на стоянці. один плюс два дорівнює три. три плюс три дорівнює шість. шість плюс чотири дорівнює десять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Одна машинка, Додати одну машинку буде два, дві. Одна машинка додати дві машинки буде три. Одна машинка додати три буде чотири. Дві машинки додати дві машинки буде також чотири. Дві машинки додати три машинки буде п'ять. І так само три плюс два також буде п'ять. Три машинки плюс три машинки буде шість. Чотири машинки плюс три буде сім. Чотири машинки плюс чотири буде вісім. П'ять машинок плюс чотири буде дев'ять. П'ять машинок плюс п'ять буде десять. П'ять машинок додати п'ять машинок дорівнює десять.